Збережи нас від бід, молимося ми всі до Пресвятої Богородиці. І сьогодні у Хмельницькому особливий привід піднести молитви до Богородиці. Сьогодні з благословіння митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, за проханням митрополита Хмельницького та Старокостянтинівського Віктора, в Хмельницький прибула величезна святиня Касперівська ікона Божої Матері з самої Одеси. Це ікона, яка багато століть поспіль допомагає православним, чує їхні молитви. Нею рятувалися люди і під час чуми, і під час війн. І навіть зараз, під час російсько-української війни, ця ікона врятувала Одесу від можливої окупації. Тому до двадцять шостого листопада кожного дня ми запрошуємо усіх хмельничан, подолян в Свято-Миколаївський собор міста Хмельницького по вулиці Свободи, два Б. Ікона буде знаходитися до двадцять шостого листопада в нашому соборі. І в будь-який час ви можете прийти і приклонитися до цієї великої святині, помолитися і за свої якісь проблеми чи біди, або ж подякувати Пресвятій Богородиці за омофор, за підтримку і покров всієї України, а також помолитися, звичайно ж, за мир в нашій державі. Тому запрошуємо кожного дня, чекаємо, приходьте, помоліться до Пресвятої Богородиці, і нехай вона завжди покриває своїм чесним омофором усіх нас.